Наприкінці червня Шостку сколихнула новина про те, що, замовивши суші в одному із закладів міста, люди опинилися на лікарняних ліжках. Пізніше виявилося, що причиною стала кишкова інфекція. Заклад, у якому виготовляли суші, із двадцять другого червня поки припинив свою роботу. Людей пролікували, їхньому здоров'ю зараз нічого не загрожує. Тож на тлі останніх подій ми вирішили дізнатися, чи змінилося ставлення людей до цієї екзотичної страви і чи далі люди замовляють зараз суші. Дехто тепер вже з обережністю почав ставитися до цього продукту.
Не люблю їх, в принципі. Ну, не сильно, не сильно, можу інколи замовити. Але в основному дівчина замовляє. Останній раз вона замовляла, коли ще, в принципі, була погода більш-менш неспекотна. Я б- В залежності від закладу. Тобто ми замовляємо тільки в перевірених закладах, тобто ті, ті, що знаємо, ті, що там знаємо, що воно нормально зберігають рибу, але, в принципі, інколи там я би ставився більш обережніше. Ну, знову ж таки, через відключення світла, не факт, що працює нормально там морозильні камери.
Зараз не замовляємо. То якось в світлі останніх новин з цими отруєннями всіх якось не, не дуже довіряється всім цим установам. Можливо, коли цей спека пройде, гарячий сезон пройде, може, якось воно взимку безпечніше буде. Будемо дивитися за обстановкою.
Суши? <laughs> Иногда. Зараз не. Жарко, жарко. Вот, и как-то не. Там мы раньше постоянно Монтана брали. Жена любит очень сильно.
Я люблю суши, но не могу себе такое удовольствие пока позволить. Я считаю, суши – это продукт роскоши. Можно что-нибудь поскромнее.
Головне, говорять наші співрозмовники, це дотримуватися основного правила, а саме робити замовлення тільки у закладах, у яких ви впевнені та яким довіряєте.
Но надо же заказывать в проверенном месте, а не в секте. Ну, мы заказываем, еще ни разу не отравились, все хорошо. Все.
Не боїтеся зараз, ну, наражати себе на небезпеку?
Да нет. Мы бессмертные, понимаете.
Ну, взагалі замовляємо. Не знаю, після того випадку були, їли суші і нічого, все не страшно, все нормально. Ну, я потім вже узнала, коли ми вже їх з'їли, на другий день узнала, що такий був випадок. Ну, це нормально все.
Суші дуже давно вже не замовляла. Я позитивно ставлюся, я, допустим, за те, щоб вони були. Ну, якщо, ну, хочеться ж, дійсно хочеться, чого. Там уже ці моменти нехай вирішують, а суші, я вважаю, треба, щоб були. Це моя думка.
Як виявилося, є й такі люди, які взагалі не люблять суші.
Суші не замовляю. Я просто не люблю їх.
Я їх зовсім не люблю.
Однак зараз, коли стовпчики термометрів невпинно повзуть вгору, а вимкнення світла стають дедалі тривалішими, слід більш уважно ставитися не тільки до суші, а й до всіх продуктів харчування, які мають короткий термін зберігання.